Доброго вечора.
Доброго вечора.
З нами сьогодні капітан команди «Мастер» Сергій Кичук. Сергій, вітаємо вас з перемогою. Поділіться своїми враженнями від сьогоднішнього матчу.
Дякую за привітання. Матч вийшов дещо сумбурний на початку. Така була гра незрозуміла. Ну, але потім в кінець другого, першого тайму і на початок другого все стабілізувалося і пішло по плану, скажімо так.
Це стартовий матч для вас в срібній лізі. Як вважаєте, чи є у вас взагалі шанси перемогти в цьому турнірі?
Будемо дивитися. Перша гра є, перші три очки є, начало, початок покладено. А далі будемо боротися. Думаю, шанси завжди є. Ми і перше коло відіграли доволі таки е, хорошо, десь просто не хватило глибини складу, щоб попасти в золоту лігу. А тепер поборемося в срібній.
У другому таймі був момент, коли суперник трохи притис вас. Це було свідомо з вашого боку відійти в оборону, чи суперник заграв більш активно?
Да і суперник, мабуть, більш активно розпочав грати. І нам установка була е, трошки сісти і зіграти на контратаках. Ну, що в нас і вийшло. Олексієнко і Терещенко тікали, е, десь створили моменти, щось забили, щось не забили. Ну, в цілому результат вийшов гарний.
Тобто в цілому ви сьогодні задоволені?
Так, гра зложилася нормально, хороші результати. Все хорошо.
Що ж, добре, дякуємо вам.
До побачення.